З понад вісімдесяти невідомих, які скоїли напад на працівників агрофірми Корнацьких, Владислав Чернишов – один з небагатьох, чию особу вдалося встановити. Чоловік не заперечує свою присутність в той день в селі Чаусово два. Саме він з посібником виходить з автомобілю «Нива Шевроле», в якій слідство встановило наявність боєприпасів. Авто під керуванням Чернишова їхало в голові колони, яка складалася з автобусів з молодиками та техніки для незаконного збирання урожаю з полів, які належать агрофірмі Корнацьких. Саме протиправну роботу зернозбиральної техніки та приїжджих людей мав візуально спостерігати та контролювати підсудний, заявив він в своїх свідченнях. Що здійснювали надалі такі собі робітники від «Партнер Агро» в селі Чаусово два, Чернишов несподівано забув внаслідок пережитого стресу, як зазначив в свідченнях сам підсудний. Дивно, що беззбройні охоронці агрофірми Корнацьких та місцеві жителі так розхвилювали його, людину, яка вже мала судимість за насильницькі дії та прибула виконувати доручення засновників та керівництва «Партнер Агро». За свідченнями Чернишова, в день нападу він нібито не торкався жодної зброї. Втім, це суперечить кадрам, знятим учасниками подій. Відеокамери неодноразово зафіксували підсудного в тому ж одязі з сумкою через плече з рушницею в руках. Сумніватися в цьому не доводиться, оскільки жителі Чаусово два намагалися зафіксувати на відео всіх нападників. Про це свідчать і значна кількість очевидців та потерпілі. Забув пан Чернишов і про те, що саме ним здійснено перший постріл, який став сигналом для здійснення пострілів іншими нападниками по беззбройним людям. Під час детального перегляду відео з двох камер видно, як той самий чоловік крокує з рушницею на поготові здійснювати стрільбу по людям. Він стає в стійку та робить постріли. Один з пострілів Чернишова влучив в охоронця Олександра Іванова. Медексперти встановили вогнепальне поранення черевної стінки.
Все, он пах сейчас кричит, кровь полностью сюда выстрелила.
Якби в той час начальник Первомайської міліції Іван Примак грудьми не став на захист непроханих гостей, встановити особи учасників подій було б простіше. Після розстрілу мирних жителів Чернишов на чолі посібників стоїть за спиною начальника відділку, насміхаючись над селянами, які закликають затримати злочинців та вилучити у них зброю.
Це позор для вас! Ви подивіться, що
За словами підсудного, саме правоохоронці дали вказівку нападникам покинути місце події. Складається враження, що для стражів порядку один телефонний дзвінок значить більше, ніж чинні закони. Під керівництвом Оксани Валишинської, засновниці підприємства «Партнер Агро», міліція настільки поспішала розпустити нападників, що навіть не поцікавилася зброєю в їхніх руках. За свідченнями, схожими на свідчення Чернишова, намагався уникнути відповідальності ще один нападник – Костянтин Стрижак. Він теж під час слідства та судового слухання забув, що відбувалося того дня в Чаусово два. Невідомо, чим керувався суддя Паньков, коли вирішив, що людина, яка розстріляла трьох селян, заслуговує тільки два роки умовного покарання.
Втім, апеляційний суд відмінив це рішення, призначивши Стрижаку чотири роки позбавлення волі, зазначивши, що тяжкі насильницькі злочини не виправляються умовною мірою покарання. Чи буде виправдано людину, яка не визнає очевидного, на нашу думку, факту розстрілу беззбройних селян? Незабаром суд знову піде в нарадчу кімнату, а ми стежитимемо за розвитком подій.